І я розумію, що така людина, як ти, потрапила в Білогородську громаду не просто так. Тому що тут всі люди живуть сильним духом, красиві і які дуже багато пережили.
Загалом Білогородська громада в моєму житті з'явилася в дві тисячі двадцятому році. Мене запросив до команди Антон Михайлович Овсієнко. Сталося так, що я настільки інтегрувалася в команду голови, що мене запросили на посаду начальника відділу інформаційного забезпечення та зв'язків з громадськістю. Я прийняла це запрошення і цю пропозицію, про що жодного разу, мабуть, не пошкодувала.
Ти працюєш у громаді і знаєш багато чого, що відбувається саме на користь людей, тому що громада розвивається постійно. Але ми поговоримо саме про повномасштабне вторгнення, тому що я знаю, що ви приймали багато людей, ви працювали як волонтери. Я хочу, щоб ти трішки про це розповіла.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року для мене почалося з дзвінка колеги о шостій двадцять вісім, як зараз пам'ятаю. Наташа, почалося. Я прокинулася за будильником і міркувала, яку сукню одягнути на важливу зустріч, заплановану о дев'ятій ранку на роботі в Білогородці. І тут цей дзвінок, я встала, зателефонувала Антону Михайловичу. Ми зробили перший допис воєнний, як, як я їх називаю. Поставила каву. Тут почалися нові вибухи, <laughs> сигналки спрацювали. А я розумію, що це вже було в моєму житті. Тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалися бойові дії на території Донецького аеропорту. Власне, з цією думкою це вже було. Я прийшла на першу воєнну нараду, після якої я сіла в крісло в старостаті тут, в Святопетрівському. І з цього крісла я фактично встала першого квітня, <laughs> коли завершилася оборона Київщини.
Тобто ніхто не пішов.
У нас зберігся кістяк нашої команди, тобто ми всі залишилися на місці. Я думала, що Буде повномасштабне вторгнення, але воно буде на Сході. Тобто він буде намагатися просунутися далі на сході України. Що воно буде саме так, я не думала. Я собі сказала, що я втомилася тікати, я більше цього не буду робити. Як буде, так і буде. Я зі свого боку робила те, що я роблю все своє професійне життя і те, що я вмію. Я комунікувала з людьми.
От саме про цю комунікацію я хочу і спитати, як ти витримала таке навантаження, бо було дуже багато постів, і люди писали що завгодно. І як ти відповідала? Ти двадцять чотири на сім була постійно на зв'язку.
Чат громади в Телеграмі, де напередодні повномасштабного вторгнення було три тисячі користувачів, за декілька днів вибухнув до дванадцяти тисяч. І у нас були моменти, коли одночасно онлайн були по десять тисяч людей. Загалом люди були розгублені, тому що тоді взагалі ніхто не розумів, що і як робити. Це була абсолютно нова інша реальність. Водночас через чат почалося гуртування людей. Тобто відразу виникли волонтерські ініціативи. На початку березня, наприклад, відновив роботу Фозі в Вишневому, і були люди з Білогородки, які їздили в Фозі, робили там закупівлю і потім на базарній площі продавали це за, ну, собівартістю. Вони нічого на цьому не заробляли, але от таким чином вони допомагали.
Тобто сформувався такий пул, да, людей, які ти побачила, в якому напрямку люди е, думають, рухаються, вони створили таку потужну силу громади.
Я би сказала, що сформувалася спільнота, і спільнота дієва, спільнота залучена. Ті, хто виїхали, вони все одно лишалися подумки тут. Вони питали, чи можна допомогти, може вам там грошей скинути, ще щось. Ми кажемо, вибачте, ну гроші ми зараз нам <laughs> не потрібні, тому що немає банкоматів, не працюють магазини і так далі. Так?
Білогородка була пунктом приймання евакуації людей з Ірпеня, Бучі, Гостомеля. І це було дуже важливо для тих, хто виїжджає, і для тих, хто приймає. І ти брала у цьому участь. Як це було?
Перша евакуація відбулася дев'ятого березня двадцять другого року. Мені зателефонували колеги, які були там в Білогородці на площі ринку і приймали людей, і сказали, у нас тут не вистачає рук. Ми не встигаємо людям видавати їжу, гарячі напої, там якось приділяти увагу, скерувати і так далі. Нам потрібні волонтери. Наташа, зроби допис.
Я зробила допис про те, що, шановні мешканці Білогородської громади, точніше Білогородки, хто є тут, будь ласка, долучайтеся, на площі ринку потрібні люди для приймання евакуйованих. За десять-п'ятнадцять хвилин мені телефонують, кажуть: Наташа, зноси допис, все, у нас уже команда є. І, власне, ця команда, вона далі працювала на всіх евакуаціях, які відбувалися впродовж березня. Я ж вперше на евакуацію приїхала чотирнадцятого березня. Це був мій день народження. І це був неймовірно цікавий <laughs> досвід, тому що вони розгублені, вони взагалі нічого не розуміють, в якій реальності вони опинилися, їм треба їх приймати рішення і вже їхати кудись далі, або в Київ, або евакуаційними потягами далі там, на захід України, або за кордон. Моя участь в цьому, як і зазвичай, була інформаційно-комунікаційною, тому що ми фіксували на фото, на відео, як це відбувається. Потім, звісно, що ми це висвітлювали в наших соціальних мережах. Тобто я, як зазвичай, виконувала свою роботу, і так було під час усіх евакуацій.
Це такий потужний фронт, коли а, журналісти працюють, а, висвітлюють цю всю інформацію, тому що це велика зброя. Як громада згуртувалася на той час і залишається вона сьогодні саме такою?
Люди тоді дуже легко, охоче ем, гуртувалися з розумінням, чому вони це роблять. Вони відстоювали свою землю, вони відстоювали своє село, свою громаду. Це неймовірно приємно. Я думаю, що, не дай Боже, в разі якоїсь надзвичайної ситуації на цих людей знову можна буде покластися.
Тобто завжди кажуть, що люди – це сила. Ми можемо сказати, що наші люди – це наша сила, сила громади.
Ми можемо сказати, що так, сила громади – це її люди. Тут я відчуваю, що людям не байдуже, що вони відчувають і свою причетність, і зацікавленість, і вони завжди готові допомогти.
Я тобі дуже дякую. Я знаю, що ти працюєш над Алеєю Слави. Це інша тема, і ми з тобою ще зустрінемося і саме про це поговоримо, тому що це потребує більше часу і потребує більшої уваги поговорити про цей проєкт, про людей і про твою роботу. Я тобі вдячна за те, що ти з нами, за те, що ти в громаді, за те, що ти така сильна від Донецьку до Києва, до Білогородки і підтримуєш надалі людей. Дякую тобі. До зустрічі.
До зустрічі!